Чи можна замість суміщення встановити згідно наказу доплату у відсотках за збільшення об'єму робіт, якої немає в колективному договорі? Дякую. Е, якщо я не помиляюсь, це я вам відповідав, пані Світлано, за, е, по питанню е, головного бухгалтера, який має е, виконувати роботу іншого бухгалтера, якого немає в наявності, <laughs> скажімо так. В такому випадку, якщо, ще раз повторюю, якщо в колективному договорі немає такої доплати, якщо в положенні про оплату праці немає такої доплати, то таку доплату можна встановити наказом, і відсоток такої доплати так само встановлюється цим наказом. В наказі ви обов'язково визначаєте, які саме обов'язки додаються працівнику, і працівник обов'язково має написати заяву про те, що він не проти виконувати цю додаткову роботу з додатковою оплатою.